Даївці взялись виховувати кіровоградських водіїв двоколісного транспорту. Під час профілактичних бесід керманичів просять дотримуватись правил дорожнього руху. Рейд правоохоронці влаштували, бо, кажуть, останнім часом містяни скаржаться на таких водіїв. Вони, мовляв, їздять шумно та й на великій швидкості ганяють дорогою. На операцію під назвою «Мотоцикліст» вирушила Яна Семенюк.
Патрулювати інспектори вийшли на вулиці, де рух транспорту найактивніший. Рейд влаштували вечірньої пори. Саме в цей час любителів поганяти з вітерцем більше, говорять даївці. Серед таких і Станіслав, хоча він сам любов до нічних поїздок заперечує. Правоохоронці керманича просять бути уважним на дорозі.
А я не езжу ночью. Ну, только вот до 10 години. Когда вы, ну, выбегают не в положенном месте, как бы стараюсь уникать таких ситуаций.
У власників залізних коней інспектори під час рейду перевіряють водійське посвідчення, наявність шолому та свідоцтво про реєстрацію транспорту. До цього шофера у правоохоронців зауважень немає. Та про пильність на дорозі даївці шоферу все ж нагадують.
В населеному пункті рухайтесь, будь ласка, не перевищуйте встановлену швидкість і завжди надягайте мотошолом під час керування вказаним транспортним засобом.
Цьогоріч за участі водіїв мототранспорту в області сталося майже 30 аварій. У результаті ДТП травмовано 30 людей, п'ятеро загинуло. Серед постраждалих не лише керманичі, а й пішоходи. Власники ж залізних коней, яких зупиняли даївці, запевняють, на дорозі дисципліновані.
Пешеходов обязательно, сам такой, двое детей. Обязательно пропускаю, смотрю издалека на нерегулируемых пешеходных перекрестках и пешеходных переходах.
Втім, профілактичні бесіди не завжди дають потрібний результат, кажуть в Державтоінспекції, тому вдалися й до радикальніших мір. В місцях, де порушень найбільше, поставили обмежувальні знаки руху.
На даний час саме більше звернень йде з вулиці Полтавської. А тому ми винесли припис, повторююся, і там буде обмежено рух згідно знака 6.3. Якщо є звернення, ми будемо такі знаки встановлювати на вулицях на Московській і на інших на вулицях, де водії мотоциклів порушують правила дорожнього руху.
Однак даївці уточнюють, заборонні знаки встановлюють лише на тих вулицях, де можливий варіант об'їзду небезпечних ділянок. Тому всіх учасників дорожнього руху просять дотримуватись правил. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.